Доброго дня, друзі! Сьогодні я розповім вам про дуже болючу тему на сьогоднішній день. Це про сейсмостійкість будівель. Тепер можна замовити експертну оцінку сейсмостійкості самостійно. Після землетрусів у Кахраманмараші на перший план виходить питання саме про сейсмобезпеку. Президент Асоціації правників у сфері нерухомості Туреччини, адвокат Алі Гюнмеч, відповів на питання про зміцнення будівель в ефірі ен те ве. Чи можуть орендарі запитати оцінку ризиків? Так, є три типи таких експертиз. Перший – звіт муніципалітету Стамбулу. Другий – спеціальний звіт, зроблений у рамках регулювання землетрусів дві тисячі вісімнадцятого року. І третій – офіційний звіт, отриманий у рамках закону про перетворення міст за номером шість тисяч триста шість. Формально орендарі не можуть запитати звіт муніципалітету чи спеціальний звіт. Лише власники подають таку заяву. Але якщо орендарю не надали документ з оцінкою ризиків, тобто третій вид звіту, він може подати скаргу, про що йдеться у статті сім дроб два б Регламенту реалізації міського перетворення. Наступним питанням, що робити, якщо будівля виявилась небезпечною? Перші два звіти не спричиняють жодних наслідків. Але якщо за третім видом експертизи будівля визнана небезпечною, нерухомість доведеться знести або зміцнити. За скільки днів слід евакуювати всіх мешканців? Повноваження на процес евакуації переходять до муніципалітетів. Спершу дають шістдесят днів, потім ще тридцять. Далі відключають електрику, воду та газ. У будинку не має бути людей. Муніципалітет розпочинає процес евакуації. А якщо хтось заперечує і не хоче їхати? Навіть якщо є ті, хто заперечує, для рішення про виселення проводити збори не обов'язково. Тим, хто проти, надішлють листи із попередженням. На підпис надається п'ятнадцять днів. Якщо вони не підпишуться протягом цього терміну, їх частки виставлять на продаж із аукціону. Чи можна не повідомити орендаря? Про період виселення шістдесят і тридцять днів треба повідомити орендаря. Якщо орендаря не повідомлено, він може подати позов в, у адміністративний суд, і суд може призупинити виконання. На сьогодні все. З вами була Яна. До побачення.